Хто і всі знають, що він очолює Нацполіцію Києва, тому що він є другом сина. Ось це перше. По-друге, хто такий авіакан? Ви пав'яка? Ви пам'ятаєте, ось два чоловіка, яких задержували, ані приділить документи. На якому основані їх задержали? Можна пояснити? Ані у вас є варіанту, особа один і особа сім. Мене затримували працівники поліції. Сьогодні біля суду приблизно в 11.10. П'ятеро працівників не представившись, підійшли до мене. Задали мені питання, молодой чоловік, можна вас? Я їм сказав, ні, нельзя. Після чого вони мене відразу на ласточку. Не піддивили не документи, не придивили мені ніяку підозру, нічого. Коли люди підійшли, вони втекли. А його сідається. Це Тут є то, знято це це на відео. Посвідчує особу. Тут печать, дивіться, звідки. Куди вони, кажуть, Куда це вони чекають? Чоловік, чоловік, чоловік. для командира того борця. Он со мной воевал целый год. И ты говоришь, что это удостоверение фальшивое. Я не говорю. А кто говорит? Я, я никому Почему не Почему их остановили? Почему их осталось? Дайте ориентировку сюда! Это что происходит? Дайте ориентировку! Мы там защищаем, защищаемо. Вы здесь такой творите. Не надо, мне говорить спасибо. Видите себя прилично? Потом нас... Дайте ориентировку! Они куда поехали? Мы Вот конкретно могу показать пальцем, кто только что у меня задержал. Вот это человек, особо номер один. И вот особо номер семь потеряли под оболонским судом сотрудники полиции. Секундочку не надо. Вот пожалуйста, можно? Вот смотрите, да. Я не заберу. Да, за что его не задерживали Там не видео, да, я к забору подходил, я разговаривал. Ничего, ничего задерживали. Почему? И меня жранки затримы, поки не Наверное, запугать так пытаются. Не доставлю, из них не вышло, у меня просто затащили. Давайте спецназ просим. А давайте спецназ просим. Ступов. Молодой человек можно вас? Нет нельзя. Я вам сразу пойду. Я poliția знаю, что это poliția